Ми вимагаємо скасувати ганебні ці штрафи, адміністративну відповідальність за статтею сто вісімдесят першою зі значком один, яка стосується виключно ситуації, коли особа надає сексуальні послуги за плату, і ця особа повнолітня і надає ці послуги без жодного примусу. Взагалі, ваша позиція, ви за скасування адміністративної відповідальності за проституцію? Тобто ви підтримуєте репресивну систему? Окей, вони, вони не можуть. Добре, ви дасте нам пройти і покласти законопроект під стіни Верховної Ради?
Это полминуты времени.
Тобто ви нас не пускаєте?
Підтримати жінок, які займаються, е, ну, займаються, продають свої послуги, тому що йде їх дискримінація, тому що ці жінки мають право на, на існування. Ну.
Я имею опыт предоставления секс-услуг, и мы хотим, чтобы секс-работа признана была работой. М, Это большой пласт э, для, в правозащитной сфере, который нарушу, на- нарушается. М, Одно из, м, то, чему на, чаще всего подвергаются м, секс-работники, это насилие. Насилие со стороны клиентов, насилие со стороны полиции.
Зараз ми будемо знову друге намагатися передати законопроект голові уряду пану Гройсману. Андрущак Андрій, народний депутат, ми йому передаємо проект законопроекту.
Ви за легалізацію проституції в Україні?
Будь ласка, передайте пану Гройсману.
По
Пане Олеже, добрий день. Пан Олег Березюк, відомий правозахисник, чи підтримуєте ви скасування адміністративної відповідальності за заняття проституцією? Не політичної проституції, а про проституцію. вісімдесят тисяч дівчат, чоловіків криміналізовані.
Давайте я почитаю, що ви пропонуєте, а потім зроблю свої висновки.
Добре, добре. Я думаю, по-перше, він побачив нашу вимогу.
Навіть та маска, яка на мені, вона говорить про те, що це не відкрита справа. Люди бояться про це говорити і, на жаль, потерпають від насильства з боку і правоохоронних органів, і наших, ну, представників держави.
Ми сподіваємося, що ви, як заступник міністра, зможете хоча б донести до секретаріату цю думку і будете знати і підтримувати цей законопроект. Скажіть, будь ласка, чи ви підтримуєте необхідність скасування цієї репресивної статті адміністративного кодексу, відповідно до якої вісімдесят тисяч жінок, переважно і чоловіків в Україні, потерпають від, а, від цієї правоохоронної репресивної системи? Чи підтримуєте ви цю ініціативу?
Я за дотримання прав людини. Я за, я за здоровий секс.
Стали. Приходьте, приходьте наступного року, да.